Є. Іди ж ти сюди. На таку струю я давно не випадав. Стоїть зграйка мілкого судачка і... О, лупить! Ух, гарний!
Это сом или окунь?
Який сом? Це судачина. Ну, півторуха точно.
Сом, сом.
Сом?
Да.
Да, екшен, друзі. І не підіймається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, в ноги пішов. Ух, кусається. Як вам така риболовля? А, просто жесть! Є, друзі. Ба-ба-ба-бам! Друзі, радий вас вітати. Сьогодні ми з хлопцями вирвались на таку спонтанну вечірню риболовлю. Будемо ловити судака на джиг. Єдине, що умови будуть складні. Дує дуже сильний боковий вітер, з яким будемо боротись. Сьогодні прохолодно, пройшов дощик, і в теорії на зламі погоди судачок має поклювати. Ми це з вами сьогодні і перевіримо. По комплектику у мене це 86-та Sawada XP з тестом 8,28, катушечка 4000 Shimano Stradic, на якому намотаний шнурочок 0,6 по Японії Azura X-Game. Риба. Ну, з другого закиду. З першого покльовка була, а з другого судачок. Ну, все правильно. Все як має бути. Щось він чи в траву завів, чи що. О, вже пішов. О, перший. Перший. З травичкою. Оп, хлопчики. А я і так швиденько відкрив рахунок. 18 грамів, 3 дюйма. Флагманський ізік, шед. В кольорі моторна олія. Давай, рости. Вітер сьогодні просто скажений. Не дає нормально кидати. Але є надія, що під вечір він стихне, і ми на вечорці якраз таки дуже кайфово відловимось. Риба? О, роздача пішла. Ну, по виважуванню плюс-мінус такий же ж. Палочка у Артура м'якіша.
Угу, один в один.
Жадно.
А ти все на віпа ловиш. Стоїть ось зграйка мілкого судачка і... О, лупить! О, це побільше вже трошки. Бачите, пручається навіть. Дві покльовки за проводку. І це, я вам нагадаю, четвертий мій закид. Лупить, що скажений. Так, підіймайся. Ну, трошечки більший. І відпав. Грам 500 такий. Півкілушничок. От зараз дуже зручно робити закиди по вітру. Виліт 0,6 шнура, причому восьмижилочки, <laughs> просто за горизонт. По рельєфу у нас з викиду присутня ямка, і потім йде підйом на косу. І от перед цим підйомом і стоїть судачок. Все, приманку просто роздовбали. Вже штук 5 покльовок на неї було. І всі такі досить агресивні. Так він б'є. Бем! Іди сюди. Ось цей колір просто читерський. Моторна олія. Хоп. Беремо, наживляємо і підемо трощити судака. Ось на цю тему в Ютубі зараз дуже круто луплять судака. Усі ловлять на цикади, отож і я собі взяв 3 штучки. Буду пробувати. Вона у мене 15-грамова. Буде якраз таки нормально летіти. Щоправда, оснащена двома потрійними гачками. Якщо знайду тут якийсь корчик, то <laughs> неодмінно її там залишу.
А, это на судака. Ой, на окуня.
Вольфрамчик.
Да?
Ух-хух-хух-хух-хух. Бахнув. На цикадку.
Они дешевые во флагмане.
І куди він бив, якщо там два трійника? Ну, нарешті, тягни його. Давай, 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 твій перший. Ух, як паличка до 18, не.
Ну, невеличкий, конечно.
Ну, такого треба просто ближче до камери і, ну, вже непоганий, здається.
Тихо, тихо, подожди. Один зняв. Пока, пливи. Опа.
Що це ви, хлопці, почали ловити рибу? У мене на цикаду не клює. А, нашкрябав його.
Колется.
Та ладно. Так у тебе тільки що зійшов судак.
Наверное. Или нет? Да.
Да, це він. Ну ти розійшовся, конечно.
Ну, мелочь же ж пузата. Малюк.
Кримінальний.
Уголовный. <laughs> А, получай.
Друзі, щоб ви розуміли, як дають воду. <laughs> Буквально півгодинки пройшло. Ну, отам вода була. А зараз вже і рюкзак мій затопило. Ось так, друзі, намиває пісок в мою коробочку з вантажиками. Воду дають капітально. Артем, що ти коїш? <laughs> Так, піду я змінювати оцю цикаду, у мене щось не клює на неї. Треба силікон ставити. Гляньте, яка роздача. Третя вже впаркував.
Бач, придавив.
Ну, розмір, звісно. Да. <laughs> Бажає кращого. Хобана. Все. А спробую я зараз фета поставити. Бо всі ловлять на менш об'ємні приманки. І ніхто ще не кидав більший об'єм. Буває таке, що гарний судак хоче об'ємнішу здобич. От для цього якраз таки у мене в коробці лежить фет. Риба?
Да, он прям вообще в ногах туда.
Друзі, не дивіться на це, ми дуже обережно ставимось до риби. Ні, це випадковість. <laughs> Бо зоозахисники зараз на мене скаргу подадуть. На таку струю я давно не попадав. Наче як на якійсь горній річці стоїмо. Просто жесть.
Приманку чувствую.
Просто жесть. І вантажик щось не падає 22 грамчика.
Очень страшно, не знаю, как это. Да. Там она.
Ух, гарний!
Есть?
Гарний прям. Оце прямо гарний. Хух, вкліпав.
Ты потащил?
Да, бо зараз як зріже бровку. На фета! Ха-ха! Фет 22 грама.
Так это как в тот раз, спаренный, в жопу.
Ні, це з подачею.
Не верю.
Це прям з подачею. І дуже гарний судак там іде.
Течение за кадром.
Ну, <laughs> струя дика. Струя дика. Ого! Ого!
Нормально?
Ні-ні-ні, ти обережніше.
Точно рыба?
Обережніше.
Офигенный сюда.
Не спіши так.
Не выкачивай палку.
Ну, у мене вон, диви.
О, смотри, о, так это сом у него.
Йо. Який сом? Це судачина.
Не у тебя, а у Артема. Ух ты, ё.
Та ладно. <laughs> Друзі, ну півторуха точно. На фета. Фет 22 грама, так влупив. Так, йдемо дивитися, що там у Артема. Так, судачка поки його сюди.
Выкачивай, выкачивай. Сом, сом.
Сом?
Да.
Я никогда не ловив сома.
Артурчик, візьмеш?
Бля, ну такое. А не, подожди, это а, не, сом, сом, сом.
Сомік, да.
А как не знать? Только мне палку надо как-то. Куда-то. Он уже скользкий. А. Палка, тащи его.
Слизький тип. <laughs>
Ух і тяжкий.
Ну, давай його загонимо. Вдвох.
Сейчас умоет нас еще нормально.
Так, я йду на допомогу із судаком. Так. <laughs> Да, екшен, друзі. <laughs>
Ноги закрой, чтобы ты между ног не упал.
О, зараз він підійметься, і я його візьму.
Вот он.
Ну, він глибоко щось.
Ого. Палкой поднимай, поднимай на себя его.
Головне, за шнур не взяти.
О, так это нормально такое еще. Килошка где-то, да?
Да.
О, подожди меня сейчас.
І не підіймається.
Ты что? Так не течение.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, в ноги пішов. В ноги пішов, хотів заплутатись.
Поднимай, поднимай палкой его. Опа, опа, опа. На, возьми, я возьму его. Держишь?
Давай.
Уже на берег его.
Подожди, палку не заведи так.
Так. <laughs> Ішла п'ята хвилина боротьби.
Он не поднимается просто.
Да, просто не підіймається. Він біля дна собі гуляє і нічого з ним зробити неможливо. Да, ну це риболовля класна.
Поднимаю, поднимаю, поднимаю.
А подожди, ты поднимаешь, он об этом не знает.
Сумует еще.
Ну, дивіться, прям не підіймається. О, все.
Серьезно.
За ротяку давай його, за щелепу.
Ага.
За нижню. <laughs> Хвостом майже лупанув. <laughs> А ну, візьми палку.
Возьмешь его.
Дві палки, да, я візьму.
Возьмешь его?
Я знаю, як цих тіпочків брати. Так.
Ага. Давай к берегу его тогда, не?
Давай, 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 давай. Собака.
Ага. Ему так легко?
Угу. Ну, давай, друга спроба. Пащу відкрив. Ух, кусається. <laughs> Є, є.
Все, взял?
<laughs> Друзі, як вам така риболовля? Просто жесть. Гарний судак, гарний сом. Ну, такий.
Так, на, Антон. Держи, я тоже хочу поймать, что хочу.
Давай, давай, ми підемо трошки пофоткаємось. Ну, гляньте. Гляньте, оце риболовля. Оце екшен. Да. І сом гарний, і судак гарний. І вечір класний. Фух, не дарма вибрались. <laughs> Так, підемо зараз трошки пофоткаємось з цими двома красенями.
Красунчиками.
Хоба, хоба. Як вам таке? <laughs> Як вам така риболовля? Просто кайф. Гляньте. Ух, моща. Пішли відпускати. Пішов! <laughs> Все, друзі, пішли займатися соміком. Давай. Сюди. <laughs> У нас ще тут такий красень лежить. <laughs> Да, гарненький. Зараз Артема з ним пофоткаю. І теж такого відпустимо. Кіла 3 такий. Точно, я думаю, тут є. Але бійкий який. Ми ледь його взяли в руки. В принципі, друзі, сьогодні вже можна і не ловити. Риболовля повністю виконана. Гарний судак в кадрі є. Бонус лежить на березі. Зараз звільняємо і випустимо соміка.
Шо?
Бери його. Дуже круту боротьбу він дав. Ну, такий трьошечка. Десь трьошечка, думаю. Клас.
Ну що, пливи собі. Клич нам маму, папу.
<laughs> Пішов. <laughs> Як вуж так. Чу-чу-чу-чу. Ну як вам такі дуплети, друзі? Ух, моща! Вечірній Дніпро порадував. У мене спрацювала класична проводка, два оберта, пауза, губ-губ, губ-губ і є. От і все. Та ладно, іще, іще. Ну це судак вже.
Ну, кстати, не дуже то й мені кажеться, що й маленький. Ну, невеликий, но
Угу. Вечір сьогодні радує. Клас. Ну такий стандарт.
стандартний, да.
І все на одну приманку. <laughs> Копія на свінг. 16 грамів. І все. Судачки, соми, все клює. От що таке чарівний розмір 3 дюйма. І маленька риба спокійно його бере, і соміки також можуть влетіти. Ну і я продовжуюсь. Ви бачили? Прям на очах покльовка. Прям на очах.
Ты где там взялся? Ну, сам мелкий.
А, ну такий приємний.
Нормальный. Ух ты, ударил меня опять.
Приємний, друзі.
Извините.
На фоні гарного заходу сонця. <laughs> Кайфи, кайфи. Топимо. Воду сьогодні дають скажено.
Да, разорвала, конечно, уже твою приманку полностью.
На очах клює. А мілкий, до речі, на фета не прокльовує.
Меня укусил. Немного.
Так, зменшив вантажик 16 грамів, бо судачок клює недалеко.
А, ну волосек. Волока. Обычно это самое рабочее свет лопает.
Вийшов на бровку.
Вывернула.
Є! Іди сюди. Зменшив вагу вантажика, щоб обловити ближню брівку. І от вам і судачок. Теж невеликий, але сам факт. А головне на фета. Нічого його не засмучує. По високій воді, та і по вечору він виліз на бровку. Прям на звалі стоїть. Невеликий, але приємно. Обляпав мене всього. Друзі, успіх сьогоднішньої риболовлі полягає в тому, що ввечері дуже круто ганяють воду. Є постійний рух води, то її збрасують, то вона знову набирається. Але сам факт, що водичку ганяють, а судак – це та риба, яка в Дніпрі дуже залежить від поштовху води. Якщо водичку дають, і судак активний. Є! Іди ж ти сюди. На мілячку. На 12 грамів. Іди ж ти сюди. Оце кайф. Так ввечері виїхати і наловити риби. Це просто кайф. Так, а куди це ти встряг? А, в траву. В траву. Зазвичай на цій косі ми заходили за траву і кидали приманку на чисте. А сьогодні ми туди зайти не можемо. Через аномально високий рівень води. Да, дивіться, який приємний. Дивіться, який приємний. <laughs> Сьогодні просто риболовля шикардос. От що значить гарний поштовх води і зміна погоди. А фет відсікає мілкого судачка. <laughs> Гляньте, у хлопців покльовок більше, але у мене судачки покрупніше. Відпускаємо його. Просто клас. Я б навіть так сказав, у нас сьогодні усі зірки на небі зійшлись. <laughs> Останній тиждень у нас у Києві була люта спека. Сьогодні прийшов дощик, температура повітря опустилась. Воду на Дніпрі штовхають, а судак клює.
Ось так, нам сьогодні пощастило. І за 3 години риболовлі ми дуже круто відловились. Друзі, мене з тої коси просто змило. <laughs> В прямому сенсі цього слова. Рівень води стрімко підіймається. Течію дають. Коротше, піду я до хлопців, не буду ризикувати. Що, судак?
Ну, ты не видишь?
А, знову судака піймав. У хлопців тут роздача.
Ебать, вода поднялась. А? Вода поднялась пиздец.
Кажуть, штучки 4.
Да. Да, поклевки 3-4 было.
Ну, на що? На що, на що?
И по 2 дюйма, кстати.
Не цікаво. От на фета 2,8. О, це інша справа. О!
Иди ж ты сюда. Нормально что ли?
А, та ні. <laughs> Так всік просто. <laughs> Давай, ну, стандарт. У мене щойно покльовка була. Але на фета покльовок набагато менше, ніж на менш об'ємні приманки. Катушку топиш. Да, нас сьогодні затопило, друзі. Просто жесть. Ой, і справа від мене роздає. Да. Судачків сьогодні купа. Риби купа. Є! Друзі! Та йо, зійшов! Оце гарний був. Я серйозно кажу, прям гарний. Вкліпав. Вкліпав, я його підняв. Все, я зійшов. Ой, <laughs> я трошки. Та мене знесло до тебе, знаєш, на судака прям. <laughs> Да, струя сьогодні скажена.
Ебать, ухватился. Хорош. Сюда.
Бачите, яка роздача сьогодні? Просто люта роздача.
Это нормально походу.
Давить?
Угу.
Ти диви.
Нормально? Ну да.
Плюс-мінус, да. Да, гарний. Гарний. Як у мене. Ну, трошки менше.
Ну таке.
Як на попередній торсі. Покажи його гарненько. А, вже вам, друзі, майже нічого не видно. Ну, судачок непоганий. Ну, ти сьогодні риби наловив, наловив.
Нічого, я думаю. Наловив, наловив.
Ну що ж, друзі, от і підійшла до свого завершення сьогоднішня вилазка. Ввечері наловили купу риби, були і гарні екземпляри, а це означає, що риболовля сьогодні вдалась. Всім вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Все було б чудово, аби не заброди, які течуть. Зараз я вам все продемонструю.
Цілий вечір я стояв з мокрою ногою. Так. Зараз ви побачите, як я сьогодні ловив. Хоба. Ба-ба-ба-бам! <laughs> Оця калюжа у мене була в нозі. Ну, що поробиш, коли хочеться половити рибки, а заброди течуть.